За останні десятиліття китайська армія перетворилася на сучасну силу, здатну діяти далеко за межами власної території. Офіційний оборонний бюджет Китаю на 2025 рік становить 247 мільярдів доларів, однак західні експерти оцінюють його значно вищим – понад 300, а можливо і понад 470 мільярдів. Зокрема, CSIS вказує, що у 2024 році реальні витрати сягали 318 мільярдів доларів. У 2012 році витрати Китаю становили лише шосту частину від оборонного бюджету США, а у 2024 році вже третину. Нині Китай витрачає на армію у 5 разів більше за Японію та в 7 разів більше за Південну Корею. Показник у 318 мільярдів доларів майже співставний з витратами всіх країн НАТО, без США, які разом формують бюджет у 490 мільярдів. Для масштабу, решта світу витрачає близько 827 мільярдів доларів.